Радо вітаю всіх на моєму каналі. З вами Ніна. Користуючись потеплінням на вулиці, продовжую забирати свої рослини з літнього перебування на вулиці в будинок. Столітник вже багато років також стараюся, щоб у будинку весь час він з нами жив, тому що це дуже помічні листочки при опіках, при порізах, при різних оцих тріщинах і все, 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 все заживляє. І також замінюю ґрунт, трошечки забрала, трошечки до, доклала свіженького, автополив також застосовую. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу, до зустрічі!